Здрастуйте, мої любі! З вами знову Бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць, місяць у Терезах, день місяця шістнадцятий, символ якого метелик або ж голуб. Це день рівноваги та гармонії, день чистоти та істинної віри в Бога, день прекрасний для здійснення таїнства хрещення, для вінчання та для всиновлення названих дітей. Емоційний настрій залежить від нас. Ми можемо як піднятися до розуміння вищої любові до всього сущного, так і опуститися до самих низьких бажань та тваринних інстинктів. Удача присуща початим шістнадцятий місячний день мандрівкам та поїздкам. Прекрасний день для прийняття кардинальних рішень, предназначених змінити наше життя корінним чином. Можна починати нові творчі проєкти. Найкращий день для мозгового штурму. День, коли творчі ідеї народжуються в наших головах одна за другою, тільки успівай записувати. Якщо ж у вашому бізнесі намічається йде якийсь застій чи криза, присвятіть його, цей шістнадцятий місячний день, роздумам, і ви обов'язково додумаєтеся до чогось простого, якогось рішення дуже необхідного. шістнадцятий місячний день – день платонічної, небесної, духовної любові, день, коли ви щасливі тим, що любите, навіть якщо любов ваша невзаємна. Якщо ви вірите в те, що шлюби заключаються на небесах, то знайте, що це істинно по відношенню до шістнадцятого місячного дня і відноситься не до всіх шлюбів, а саме до духовних. Коли подружжя споріднені душі, для яких фізична страсть другорядна, а побутові питання ніколи не стануть причиною сварок та спорів. Заключений в шістнадцятий місячний день шлюб, заснований на духовній близькості, ніколи не розпадеться. Ідеальний варіант – альтернативний – вінчання в церкві. Сексуальні контакти в шістнадцятий місячний день не бажані, якщо їхньою метою не є зачаття дитини. Але для зачаття дитини це найкращий день. Дитина неодмінно народиться ідеально здоровою. Хвороби шістнадцятого місячного дня можна вилікувати миттєво за допомогою самонавіювання чи психотерапевтичного сеансу. Якщо ж ви захворіли саме в шістнадцятий місячний день, скажіть собі, що ця хвороба пустякова і вже завтра встанете живі, здорові і бадьорі.
А ще у нас місяць стоїть у знаку Терези. У цей час усі підсвідомо прагнуть краси та витонченості, компромісу між світом матеріальним та духовним. Кожен несвідомо намагається уникнути сварки, зняти напругу, що несподівано виникла, звести на нівець можливість виникнення конфлікту. При місяці в знаку Терезах з одного боку легко порозумітися з іншими людьми. Це найкращий період для примирення, відновлення зруйнованих відносин чи коригування існуючих. А з іншого, люди в цей час схильні до коливань, нерішучості, сумнівів, з'являється невиправдана недовірливість, страхи, невпевненість у своїх силах, тому не варто призначати важливі зустрічі, що вимагають прийняття рішення, підписування договорів, укладання контрактів, ділових зустрічей, обговорення нових проєктів та встановлення комерційних відносин. Найкраще гармонізувати те, що є сьогодні і зараз. Здоров'я у Терезах. Найбільше вразливі нирки та ендокринна система, особливо підшлункова залоза. Людям із панкреатитом та діабетом потрібно бути особливо обережними. Хоча знак Терези – знак повітря, але це холодний знак. Якщо ж ви на природі, не сидіть на землі, камінні чи на траві. От. Пошануйте себе. Тому що цей знак такий, що вразливі ці органи дуже в цей час. У знаку Терези можливі застуди сечового міхура та нирок. Постарайтеся не перегружати підшлункову залозу та ендокринну систему. Не вживайте шкідливу їжу, щоб не трапилося загострень різних, ну, діабету чи панкреатиту. Прислухайтеся до порад, до місячних ритмів, і ви будете знати, у який день корисно щось поїсти, а в який треба відмінити. От таке вживання, яке не принесе користі, а навпаки, загострить якісь захворювання. Любі мої, шануйте себе. Це ну, не так то вже й складно. За це ж не треба гроші платити, і ви будете здорові. А я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. Я бажаю вам добра. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.